З початку повномасштабного російського вторгнення Кривий Ріг задіяв усі можливі ресурси задля створення рубежів оборони та взаємодії всіх служб. Окремо постало питання щодо створення в місті стратегічного запасу питної води, медикаментів, засобів першої необхідності та харчових продуктів. І така робота триває щодня.
Завдяки зусиллям міської адміністрації та її керівника Олександра Вілкула в Кривому Розі сформовано стратегічний запас продуктів харчування. Цей запас поповнюється на постійній основі.
Поповненню стратегічного запасу міста посприяла міжнародна співпраця. До Кривого Рогу регулярно прибуває гуманітарна допомога від крупних іноземних донорів, серед таких німецькі партнери.
Сьогодні ми отримаємо великий гуманітарний вантаж від німецької неурядової організації АВО із федеральної землі Бранденбург. Це високоякісні продукти харчування тривалого зберігання. Загалом сьогодні надійшло більше п'ятдесяти тонн гуманітарного вантажу вартістю орієнтовно близько ста тисяч євро.
Цей п'ятдесятитонний вантаж – перший старт міжнародної співпраці з німецькою організацією АВО. Високоякісні продукти тривалого зберігання, що прибули до Кривого Рогу, будуть розподілені за потребами окремих категорій городян, внутрішньо переміщених осіб і територіальних громад Криворізького району та півночі Херсонської області. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.